Президент України завітав до Одеси двадцять шостого травня. Петро Порошенко під час свого візиту вручив ключі від квартири. Сергій та Ірина познайомилися у зоні АТО. Він військовий, вона волонтерка. Квартира стала весільним подарунком від колег. Відзначити щасливу подію молодята приїхали до Южного. До санаторію профілакторію «Портовик» молодята прибули із чималим запізненням. Церемонія одруження затягнулася через очікування гаранта. Та незважаючи на важку дорогу, Сергій та Ірина щасливі, адже тепер мають власну квартиру.
Когда мы начали расписываться, э, нас предупредили о том, что, возможно, приедет наш гарант, ну, Петр Алексеевич, и поэтому немножко пришлось задержать процессию для того, чтобы его дождаться. Вот. Он приехал, вручил нам подарок, и мы даже сфоткались с ним вместе. Мы познакомились э, в зоне проведения АТО в Донецкой области. Там просто общались, и потом это переросло в нечто большее, но уже после моей демобилизации. Я из города Черноморска, а Ирина из города Киева.
Як справжні патріоти, своє весілля Сергій та Ірина оформили у українському стилі. Вбрання молодят від київського дизайнера.
Ну, как бы брак — это все-таки нечто большее, чем просто роспись. Это то, что у тебя внутри. Но внутри-то мы патриоты, поэтому вот в вышиванках.
Обрати остаточне місце проведення свята молодятам допомогли товариші по службі.
Уже у них нету выбора долгой счастливой жизни. Тут такое мероприятие как бы сделали. И тут как раз все сложилось. Открытие ЗАГСа. И мы предложили, а давайте мы лучше поженим товарища.
Весілля пара відзначила скромно у колі близьких та сім'ї.